Що, сходімо, ходімо ось сюди. Раз уж сьогодні можливо сюди зайти. Це якби вхід з іншої сторони в цей от будиночок. Ну, тут нічого особливого. Просто двір зсередини виглядає, двері зачинені. Дуже гарно. Все так. Це бонсай, типу, типу бонсай. Маленький. Вон бамбукова роща. Що ж, піду в ресторанчик, подивлюся, скільки там коштує морозиво. Тут он якась інсталяція біля набережної. Не хочу вже далі йти, тут посидю. А далі піду шукати того мороженщика, де він з мороженим поїхав. Морозивку. Мені не сподобалося в ресторанчику, яке який в тому в хатинці китайській. Ой, воно й дороге, там його мало. На вибір брати нема чого. І одненьке таке, по-моєму, вже зіпсоване. Ну, це на мій погляд. Ну, хтось на катері так несеться. Там ще якийсь ресторан, тобі не цікаво. Щось збираються тучки, хмаринки налітають. Щось трохи буде дощик, мабуть. Добре, що я взяла з собою парасольку. Щось мені невдобно вдягатися, але ж доведеться. Яка водичка в Цюрихському озері. Чистенька, біленька. Це якась дивна така інсталяція, наче потяг розібраний. Тільки на виворіт.
Сьогодні в Цюріху немає фонтану того. Хотіла до нього під'їхати, але вже часу немає. Треба вже йти назад. Зараз почнеться семінар, вже я нагулялася. Трішки. Трішки визирнуло сонечко. Все одно тучки, хмаринки збігаються, буде дощик, скоріш за все. Парусник, пароходики катаються. Майже літо. Але я пару разів в червні приїду і один раз в липні. Теж будуть семінари, і ще два в травні, крім сьогодні. Тому у мене ще буде відео звідси. Можливо, навіть покатаюся на човнику. Хотілося покататися. Не була на тій стороні. Ну, тобто я була на тій стороні, але потягом їхали на Ріхтерсвіль. А так на човнику не каталася. Теж є маленьке озеро. <laughs> Вон каченятка для каченят зробила. Там рибки в тайському садочку, а тут вон є маленьким каченяткам, де погуляти. Ой, далі я не піду. <laughs> Ні, воно там впадає, випадає з озерко в море. Не в море, а в озеро Цюрихське. Там каченятка плавають. Такий мостик. Тут чистенька водичка. Тут манюнька є. Манюньки тут є. Два, два манюньки. А чого тільки два? Куди решта ділася? Має бути більше. Чи їх не змило раптом в озеро? Тут же з іншої сторони воно впадає в цей в озеро в Цюриху. <laughs> Як плавають маленькі.
Та їх могло змити сюди, воно ж прям сюди і витікає. Да. Ну де вони? Маленькі, малюські. Вони тікають від людей. А як швидко вже плавають малишня. І каштанчики, багато червоних каштанчиків на цій алеї з каштанами. Цюріху. Трішки водички зніму, яка чистенька водичка. Прозоро вже хтось купається. Там от. У другій половині дня, звичайно ж, тепліше, ніж зранку. Зранку було прохолодніше. Ось там такий цікавий лаунж-бар. Там прямо на причалі. Там так, диванчики якісь стоять. Влітку тут добре, мабуть, жити прямо біля озера Цюрихського. Вон скільки каштанів червоних. Навіть клумбочки поставили. Ой, треба вже шукати, де там мій трамвай. Пароходик знов кудись відправляється. Один повертається, другий відправляється. Скільки червоних каштанчиків.
Скільки он квітнучих каштанчиків. Прям ціла алея червоних каштанів. Вид на готель Амбасадор. Але, здається, там йде дощик сюди. Тут можна на човники на ці заходити, чекати. І тридцять франків, reservation п'ятдесят франків. Це маленький, а великий. А великий отам от. Ці акації тут теж квітнуть, на цій стороні ще не була. Це я примудрилася сюди ще не заглядати. А ось вони де. Манюнькі. Яка чайка гігантська. Велетенська просто. Більша, ніж оцей, майже як оцей. Все у них тут лежбище, там народ погружається на човнику кататися. Ось такі акації тут гарні. Ах, який аромат. Тут великі човники. Але я хочу пройти далі.
Я не знаю, як це можливо до того будиночку підійти. Ну, зблизька він не такий атракційний, як здалеку. Трішки видно, що цегляний і не такий старенький, а зовсім навіть новенький. Я вваж... Я так думаю, це готель Бетховенштрасе. Ну да. Мабуть, що такий готель. Угу. Та, новенький. Думала, якась історична будівля. Нічого історичного. Досить все таке собі. Ну що ж, все вже цікавість розійшлася. Червоний замок. Тут якесь світло. Це значить білий замок. Вайсшлос. Теж, мабуть, щось подібне, тільки з білого каменя. Це просто будівля для оренди. Це не готель. Чи хтось і орендує там якісь офіси. Центральний вхід ось цей. Ага. вісімсот дев'яносто. Якась кірха чи фрау... Ні, Фраумюнстер це не може бути. Фраумюнстер ще до нього треба дойти. Він ще далеченько.
Ще щось якесь. О, зелений, треба переходити.